Процес демонструє, як при падінні напряження на конденсаторі ми можемо отримати потрібну нам напругу. Такий процес відбувається на Теслі, коли ємкістю є земля. На цій ємкості падіння напруги може бути там до нуль цілих нуль скількись вольта. А потім же обратно в коливальному процесі ця напруга нуль цілих нуль скількись вольта в другому полуперіоді вже переходить назад в ті кіловольти, які у нас на Теслі. Але якщо, допустим, земля, точніше землю використовувати як земляну батарею, то з нашої Тесли відбувається падіння напруги до нуль, скількись вольта, скільки там на тій земляній батареї і є. А потім, повертаючись назад, цих нуль скількись вольта беруть з собою ще із земляної батареї додаткову енергію. І в цьому коливальному процесі з'являється добавка. Тобто за рахунок падіння напруги на ємкості ми можемо отримати без розрядників, без трансформаторів потрібну нам напругу. Ну, в даному опиті я демонструю, що там все-таки потрібен дімер, тому що конденсатор має все-таки накопичити тих двісті двадцять там, чи скільки нам потрібно.
І таким чином, при падінні напруги ми можемо е, створити падіння з Тесли, там мільйони хоч вольт у нас будуть коливатися на тій Теслі, но падаючи на ємкість землі, там буде нуль цілих нуль скількись вольта. Ну, так само, як у нас і потенціали іонів у повітрі або в земляній батареї і тому подобне. Повертаючись назад на Теслу, ми вже маємо прибавку. Ось вам принцип усіх Б Т Г, напевно. На цьому все.